Депутатські розкаяння перед камерою не надто відверті. Лишається сподіватися, що у церкві перед справжнім священником народні обранці таки щиріші. Цього року християни західного і східного обрядів святкують Великдень одночасно. Минулої ночі багато українців ходили до храмів. Зазвичай святити у кошику несуть паски і писанки, іноді ще і м'ясо та масло, щоб зранку після Великого посту розговітися. Більшість великодніх обрядів у православних і греко-католиків, двох найчисельніших християнських церков України, однакові та є й відмінності. Пасхальні традиції вивчала Tetyana Melnychenko.
Потрушу я грушечку, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай, Боже, дай.
З таких театралізованих пісень гаївок починається Великдень у родині співачки Лесі Горової. Для неї це особливе свято, бо саме 12 років тому зародились їхні з чоловіком стосунки. Сергій православний, а Леся з родини греко-католиків. Але традиції схожі, тому й освячують пасхальні дари в одній церкві.
У нас є традиційний набір продуктів. Тобто це обов'язково паска, обов'язково яйця, обов'язково шинка, ковбаса домашня, бурячки з хроном, сир, який, до речі, я відігріваю сама.
У нас брали те саме, єдине, що у нас в сім'ї не робилося, це не було писанок.
А ще до знайомства з Лесею Сергій не знав, що святити кошики можна в переддень Великодня.
Ми з татом або з мамою ходили, але це було зранку. Це було зранку, а тут так виявилося, що можна ще й в суботу.
А в нас навпаки, в нас завжди в селі у баби святили Пасху в суботу.
У Римо-католицькому храмі святого Олександра освячення починають теж у суботу, але ближче до півночі. Анна Денисенко ходить сюди вже 6 років, хоча її батько кенієць, святкувати дівчина все ж воліє за українськими народними звичаями. Але в кошик кладе лише найголовніше.
Обов'язково це за традицією нашої української пасочки та яйця.
Ви самі пекли?
Так. Це купували, це пекли. І це лише традиція. Все інше, я вважаю, що зайве. Головне – терпимість до ближнього, головне – любов. Це все, що потрібно взяти з собою.
Проте з року в рік у кошиках вірян більше страв. Зараз там можна побачити не лише паску і яйця, а й овочі, фрукти, цукерки і навіть алкоголь. Етнограф Галина Бондаренко каже, кошик, що ломиться від яств, прикрашений вишиванками та цвітучою зеленню, суто українська традиція. Бо народ з великої любові до Христа завжди намагався принести до престолу все найкраще.
До церкви за традицією мають приноситись для освячення лише паски і яйця, ніяких м'яс, ковбас, Значить, там поросят і такого іншого. Але згадаємо, що і в минулому, і позаминулому столітті народ в кошиках це посилено носив і освячував, бажаючи їсти лише свячене на Пасху. Так само і зараз продовжується ця традиція, але це не вноситься до храму, лише на подвір'я.
А от культуролог Анатолій Ціпко розповідає, що християни західного обряду колись навіть пасок до храму не носили.
В Старому заповіті поняттям Пасха, те, що подавалося на стіл, означалося ягня. І вся західна традиція, вона все ґрунтується на цьому, тому що основна ознака великоднього чи пасхального святочного столу є м'ясо. Українці ледь чи не єдині, хто, власне, перейняв оце от пошанування Христа великодним хлібом. Якщо ми поглянемо навіть на традицію росіян, то в них, бачите, хліб, який випікається подібно до українського, називається куличем, на подобу того, як він виглядає. А Пасхою чи Паскою називається сирна Пасха.
Главное, чтобы, когда начинаешь это действо производить, чтобы было в доме очень тихо, не было шума, не было сквозняков. Главное, чтобы были хорошие мысли, хорошее настроение.
Свої паски луганчанка Тетяна Забуга теж називає куличами. Готує їх уже 25 років. Рецепт перейняла в бабусі. Випікає багато, щоб на кладовище взяти.
В отличие от других регионов, когда я знаю, что там не ходят на Пасху на кладбище, у нас ходят на кладбище после того, как освятят куличи, все идут на кладбище, а потом идут и садятся все за семейный стол уже дома.
Взагалі господині кажуть, що яка Пасха, така й доля. Якщо пасочка десь по бокам тріскає, це навіть на добро. Але коли Пасха осідає, погано всходить, то це може бути навіть людина може заболіти або навіть перейти в інші світи.
Побажання бути здоровими і щасливими увесь рік українці традиційно зашифровують у писанках, а крашенками обмінюються, і що більше виміняють, то краще. Діти ж влаштовують цілі змагання, хто поб'є більше крашанок.
Вона мене побила.
Як каже Олена Світко, існує чимало обрядів, пов'язаних саме з освяченими яйцями. Ними навіть лікують, а шкаралупи не викидають.
В цю водичку батько, якщо є дівчата, кидає гроші, і такою водичкою першою вранці дівчата вмивалися для того, щоб бути красивими, здоровими, багатими. У кого є оселя, земля, дачі, треба викинути під яблуню, щоб яблуня родила.
Якщо є якісь спори з сусідами, то теж по чотирьом сторонам закопують, це дуже великий захист.
А ще є народні повір'я, пов'язані з чаркуванням.
У цей день особливо слід стежити за тим, щоб не впитися, бо це, так би мовити, програмування свого стану на цілий рік. Бо якщо вп'єшся на цей день, вп'єшся на великодньому столі під час великоднього столу, то ти такий, значить, у півзатьмареному стані, у півхмелю перебуватимеш, значить, і впродовж цілого року.
Священники ж кажуть, головна традиція на великодні свята – не забувати про близьких, нужденних і передусім про Бога.
Не звести все лише до цих таких традицій народних, не звести лише тільки до, скажімо, цього великоднього кошика, але найперше взяти участь в богослужіннях пасхальних. І я думаю, саме в цьому богослужінні людина може відчути ту радість Воскресіння. І освячується страви ці,
Tetyana Melnychenko, Лілія Прокопенко, Володимир Банас. Підсумки тижня.
Зі святом! Христос Воскрес! Христос Воскрес!